Представляємо вашій увазі королеву весняного саду магнолія Сюзанна. Її красиві великі квіти розпускаються раніше за листя, що є символом пробудження та надії. Магнолію вважають символом жіночої краси, ніжності і сили. Її часто пов'язують із внутрішньою стійкістю. У нашому регіоні магнолії також прижилися чудово і вражають своїм цвітінням. Кожного року є дуже популярними для озеленення. І як же правильно доглядати за цією красою? Для магнолії не принципово, чи ви висадите її на яскравому сонячному світлі, чи у півтіні. Але важливо обрати місце без протягів, щоб захистити її ніжні квіти від вітру. Висаджувати магнолію можна у відкритий ґрунт, але ґрунт має бути слабо кислим. Також в перші роки після висадки краще мульчувати верхню частину коріння, щоб утеплити її і не викликати зайвого стресу. Добрива обов'язково використовувати для квітучих рослин з великим вмістом фосфору, спеціалізовані для магнолій або гортензій. Так, зараз саме сезон красивезних магнолій. Зараз вони квітують та буяють. Але і повторне цвітіння впродовж сезону також можливе при правильному догляді. Для замовлення пишіть нам в Директ або ставте плюсик у коментарях. А більше цікавих рослин та корисної інформації про них у нас на сторінці. Підписуйтесь!